Друзі, корисне невелике відео з цікавою інформацією, але спочатку покажу вам свої продажі на аукціоні Violity. Друзі, продалась ось така листівка на аукціоні. Є дуже цікаве відео про неї, тому залишу вам підсказку в куточку. Переходьте та дивіться. Це не листівка в цілому, а програма спортивних змагань Олімпіада за 1980 рік. Дивився на аукціоні, ціни на такі листівки від 60 до 120 гривень. Залежить від стану, малюнку, рідкості. В мене продалася за 80 гривень, вибачаюсь. Зараз ви побачите скріншот. За 80 гривень людина вже оплатила. Треба йти на Укрпошту і відправляти в місто Харків. Продався ось такий лот, друзі. Не так давно я робив на нього огляд. Обов'язково, обов'язково перейдіть за посиланням в ось цьому куточку і подивіться, не полінуйтесь, дуже цікаве відео. Тим паче недовго стояв цей лот на аукціоні, бистренько продався, тому зараз буду йти його відправляти. Продав я його за 500 гривень. Людина просить відправити накладним платежем новою поштою. Зараз буду йти відправляти. Відправляється лот у нас в місто Київ. У мене ще є трохи запасів конструктора, тому, думаю, будуть ще лоти на моєму аукціоні, в моєму магазині на Violity. Тому, кому цікаво, обов'язково переходьте за посиланням в описі під цим відео. Друзі, продався ще ось такий лот. Цих солдатиків я купував на нашій місцевій барахольці. Хто, до речі, не бачив відео, обов'язково перейдіть, в куточку залишу вам підсказку та подивіться цікаве відео. Тут з різних серій ось такі два пірата.
Ось такий єгиптянин, римлянин, ковбой і вікінг. До речі, вікінг мені подобається, тому що дуже детально виконаний. Купував я їх, здається, по 4 гривні за штуку, продав за 106 гривень. Людина вже оплатила, треба йти на Укрпошту та відправляти. Лот у нас відправляється в місто Кривий Ріг. Друзі, не так давно був на копі, знайшов ось такий ніж садовий, але в ньому є дефект, немає однієї накладки. І все одно виставив фото в групі, його купили за 150 гривень. Відправляти буду в село Вільша Харківської області новою поштою. Домовились, людина каже батькові на подарунок, тому за 150 гривень. Дивився на Violity, такі ножі від 200 до 250, але з накладками. Тут без накладки, тому я погодився за 150 його продати. Зараз буду йти на пошту відправляти. Невелике оголошення. Зараз ви бачите головну сторінку мого каналу, але хочу порекомендувати вам таку вкладку, як спільнота. Перейти на неї дуже просто. Жміть ось сюди. Тут ви знайдете детальні фото предметів, які я виставляю на аукціон Violity. Також тут є обяви майбутніх відео, відео, які вже вийшли. Проводжу опитування серед підписників. Також тут є фото з мого власного життя. Кому цікаво, той спостерігає. Ну, найголовніше, це тут є скріншоти з аукціону предметів, які я вже продав. Наприклад, ось наліпки. Бачимо і ціна, і дата, і час. Якщо гортати далі, є детальні фото цих предметів. Наприклад, ось книги. Ось рівень я продав не так давно.
Тут також є його ціна, дата і час, коли аукціон був завершений. Фільми, які мене зацікавили, також рекомендую своїм підписникам переглянути. Ну, така цікава інформація для того, щоб розслабитись, подивитись, погортати. Друзі, переходьте, дивіться, також ставте лайки, пишіть коментарі, тут це все можна зробити. Ну, а ми побачимось в наступних відео. Підписуйтесь, не забувайте про дзвіночок, про пальці догори. Всім пока! До наступних відео.